Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про нову, досить е, е, таку агресивну і е, досить радикальну заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького стосовно біженців, які зараз постійно намагаються потрапити до Польщі. Дивись це відео до кінця, обов'язково е, підписуйся на мій канал і став цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Буду вдячний за це дуже сильно. <clears throat> Отже, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що не допустить, аби Польщу примусили до прийому мігрантів з країн Азії чи Африки. І про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири крапка пі ел. Там говориться про те, що під час зустрічі міністрів внутрішніх справ країн Європейського Союзу в Люксембурзі було ухвалено так звану переговорну позицію щодо міграційного пакету. І йдеться про прийом мігрантів, які прибувають через сер-, через Середземне море до Італії чи Мальти. І також розбиралось питання оцієї напруги на польсько-білоруському кордоні. Зокрема, домовились, що країна, яка відмовляється приймати мігрантів, повинна сплатити штраф в розмірі двадцяти тисяч євро за одну людину. Польща та Угорщина виступили категорично проти такого рішення. Далі маємо пряму мову прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, про яку я, власне, і говорив. Ми виступаємо за герметизацію кордонів, включно з південним кордоном і запобіганням великих міграційних мас, як ми зробили це на східному кордоні. Уряд права і справедливості стоїть на сторожі миру, спокою, безпеки і здорового глузду. І якщо хтось хоче піти в це соціальне божевілля, нехай йде. А ми забезпечимо мир і безпеку для поляків, сказав Моравецький. Він також додав, що Європейський Союз намагається нав'язати Польщі та іншим країнам політику щодо мігрантів, однак уряд Польщі не допустить не тільки вимушеної міграції, примусу, пов'язаного з розподілом якихось квот, але й не погодиться на будь-яку обов'язкову плату за неприйняття мігрантів. Тобто бачимо, що Польща вже вдруге, нагадаю, що вдруге стоїть жорстко в плані цієї позиції по мігрантам і по біженцям, тому як перший раз точно так само дуже тверду позицію Польща зайняла під час того, під час сирійської навали, скажімо так, до Європейського Союзу, коли також через, через Середземне море біженці прибували до Греції та до Італії, до інших країн, які виходять до Середземного моря. І ще тоді Польща заявила, що вони не приймуть в себе жодного біженця, вони не будуть витрачати кошти з державного бюджету і не будуть утримувати цих біженців, які тікали з Сирії від війни. З однієї сторони, це дуже така, скажімо так, серйозна заява, але з іншої сторони ми розуміємо, що польська влада все ж таки турбується про добробут поляків в першу чергу. Вони розуміють, що у випадку, якщо допустити щось подібне, як зараз відбува... яке зараз відбувається в Німеччині, коли е, просто через одно більше зараз можна побачити в Німеччині е, там людей з Африки та Азії, аніж е, тих самих німців. Е, от, і Польща, власне, не хоче такого допустити. І бачимо, що Польща, власне, негативно налаштована на, е, ті, на тих біженців, які, в яких культурна та історична спадщина розходиться з ними. І саме тому, якщо ми говоримо про українців, то Польща е, підтримує українців, Польща е, допомагає Україні та всім, хто зараз знаходиться на території Польщі. І е, в цьому плані їх політика повністю зрозуміла. Вони е, готові на довгу і всеосяжну підтримку України та українців. Натомість е, вони проти того, щоб е, насильно їх заставляли приймати якихось людей інших народностей, тому як, ну, по-перше, в Польщі є і своя, свій націоналістичний рух, і е, все ж таки Польща е, хоче убезпечити е, своїх людей та свою е, державу, скажімо так, від е, того, що зараз відбувається в Німеччині. Е, бо навіть якщо так подивитись, в Німеччині і економіка сильніша, в Німеччині, е, скажімо так, німці відчувають, можливо, навіть до цього моменту якусь провину за те, що вони зробили в Другій світовій війні, і саме тому вони відкриті до такого прийому. Натомість Польща була зруйнована в Другу світову війну, і після того якби їм дуже тяжко прийшлося, і в них є і живе оця націоналістична ідея, яка все-таки більш спрямована на якийсь позитив до слов'ян, до мешканців сусідніх країн, але ніяк не до мешканців там країн Африки та країн Азії. Тож можна на це питання дивитися з різних сторін, можна на це питання, можна на цю тему дуже багато дискутувати, але є як є, і бачимо, що політика польської правлячої партії на даний момент виглядає саме так. Я думаю, що більшість поляків власне свою, свою владу в цьому підтримує, тому як більшість поляків також налаштовані саме на такий хід подій, щоб не було жодного примусу і не було жодних біженців, які будуть прибувати там з усіх усюд для того, щоб потрапити в Польщу і отримувати якісь виплати тут. Тому, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний вам, якщо ви доєднаєтесь до мого телеграм-каналу, посилання також є в описі під цим відео. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.